Зараз на території Автономної Республіки Крим під режисурою Російської Федерації проходить циркове видовище, так званий референдум. От, до режисури також задіяні двадцять одна тисяча військовослужбовців, які під автоматними дулами переконують про доцільність проведення референдуму, так званого. Поінформую всіх членів Кабінету міністрів України, що два дні тому, виступаючи в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, у нас була чітко сформульована позиція, і фактично всі члени Ради безпеки ООН, окрім однієї країни, це Росія, підтримали територіальну цілісність і суверенітет України. Вчора відбулось голосування. Голосування відбулось навіть краще, ніж очікували. Значить, була внесена резолюція до Ради безпеки ООН. Єдина країна, яка проголосувала проти цієї резолюції, це Російська Федерація. Всі інші країни підтримали територіальну цілісність, і мова йде про те, що Росія сьогодні залишилась в повній ізоляції. Весь світ демонстративно засуджує Росію за військову агресію без будь-яких причин проти української держави. Також ми звернулись до Організації з безпеки і співробітництва в Європі про те, щоб до України терміново вислати моніторингову місію. Щойно я розмовляв з нашим послом при О Б С Є, йому дана чітка вказівка про те, щоб проголосувати за мандат щодо міжнародних спостерігачів від О Б С Є, і щоб такий мандат розповсюджувався на Східну Південну Україну, в тому числі Автономна Республіка Крим. І сподіваюся, що зараз на позачерговому засіданні О Б С Є це рішення буде прийнято.